Продам на Volkswagen Tiguan з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік заглушки омивача фар. Це вони встановлюються на бампері передню кришки омивача фар. Кого цікавить, можете дзвонити, є в наявності, можемо відправити. Ось так виглядає дана запчастина. Це ліва сторона і також права сторона. Кришка омивача фар. Зачеплюється до форсунки омивача фар. Або якщо нема форсунок, просто приложується в бампер і десь там затягується, можна на хомути вчепити. Якщо нема форсунок, це будуть просто як обманки. Ось так. Такі дві заглушки. Можемо продати як ліву, так же само і праву сторону.